Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Українська армія відчуває нестачу снарядів. Є певне зменшення постачання боєприпасів, тому їх перерозподіляють у відповідності до бойових завдань. На Запорізькому напрямку за добу сили оборони відбили сімнадцять атак противника західніше Новопокровки та Роботиного. У Запоріжжі поліцейські зупинили сорок сім порушників комендантської години за останні три дні. Усіх громадян перевірили та провели роз'яснювальну роботу, а незабаром за таке вже штрафуватимуть. Жителям Запорізької області виплатили двадцять два мільйони гривень на ремонт пошкодженого війною майна. На програму «Є відновлення» подано трохи більше тисячі заяв, зокрема і щодо цілком знищених об'єктів. Комісія вже погодила дев'ять таких заяв на понад одинадцять мільйонів гривень. Державна екоінспекція посилила контроль за реалізацією свіжої риби. Під час рейду виявили недобросовісних продавців, які не мали документів на товар. У Запорізькій області від початку року шестеро людей захворіло на ботулізм. Троє з них померли. У Шевченківському районі відремонтували багатостраждальну вулицю Солідарності. Три роки тут не могли перекласти асфальт через недобросовісного підрядника. Ним зацікавилася прокуратура, а комунальники займаються другою проблемною вулицею Шевченка. Пологівський і Василівський райони пережили ще вісімдесят чотири удари з ворожих ер ес зе ве, артилерії та бе пе ел а. Внаслідок атак росіян пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Поліцейські затримали наркоторговця, який вирощував снотворний мак та коноплю. Психотропні речовини особисто розносив клієнтам у Запоріжжі. сорокашестирічному злочинцю загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Коронавірус не відступив. З жовтня на Запоріжжі захворіли ковідом близько двох із половиною тисяч людей. Проте цьогоріч хвороба протікає легше. Наразі вірус циркулює на Рівненщині та Кіровоградщині, але невдовзі дійде до Запоріжжя, тому лікарі радять вакцинуватися. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.